У мене Денис реально.
Всім привіт! Сьогодні я з вами Денис, і ми знімаємо ігру під назвою Russian Sav. Я виберу, ну думаю, давайте літо. Так, настройки. Графіка висока, детальна текстури нам не треба. Більше нам нічого не треба. Заходимо. Вибираємо. Їдемо. А я звук підкрутив. Так, їдемо. Їдемо до Волинянки. Зараз заправимо. Газ в поле. Мені подобається гра Russian Sav. Крута графіка. Машини. Але я був качав собі взломку на всю техніку. А це не на всю. Це вся техніка була відкрита. А це тепер деяку треба купляти. Цей знак я ніколи не, не дозволю, щоб він тут стояв. А це доярка. Я розумію, там село Колос, ну доярка.
Доярка це вже щось занадто розраби постаралися. Там що всі люди доють. Я сільський пацан розумію, що це таке.
Там мельниця. Не знаю, ми, ми туди поїдемо з трактором. Ми туди маємо поїхати з трактором. А знаєте, заради чого я сюди їхав? Ви хоча б знаєте? Щоб заправити цю волинянку. Так, зараз заїдемо до бабі Людки на город. А, ні, не можна. Так. Сідаємо на волинянку.
Денис,
А, УАЗик теж можна.
пам'ятаєте, я в тому від... в тому випуску Денису про гру My Broken Car, я розбився на B M W. Так от, я зрозумів, через що я міг розбитися. Через те, що я за, за швидко ручник потягнув. Треба ручник тягнути, коли, коли, коли я вже бачу, що я маю, що мій, мій перед має вже проходити збоку, тоді треба тягнути за ручник, а не тоді, коли ще, ще бік іде.
Все, волинянка готова, поїхали її. Поїхали її випробовувати.
Продамо.
Поїхали її, мій брат казати, продамо. Ну я поїхав її випробовувати настав. Головне, щоб...
Окей, її там.
Головне її не втопити.
Слухайте, е, давайте зробимо опитування. Пишіть в коментарях,
Не щоб передок є.
бумер чи Б М В.
Б Х, Б Х.
Якщо виграє бумер, ми знімаємо е, е, друге відео.
Ого!
Якщо е, B M W X п'ять виключно, е, то ми знімаємо відео по My Broken Car, там, де ми з'єднуємося.
Аж по салон води. Вой!
Якщо ні, то Денис одиночку на відео складить беху. Денис волинянку утопив. Що йому буде?
Дивіться! По салон води. В салоні ще є вода. Я не знаю, але ми їдемо по річці, ми ще не втопились. По...
Ружьё.
Демон, ти, ти видів там скільки було води?
Видел.
По салон? О! Це вже було багато. Диви. Все. Тут вон на глибині. По руль, по шию води.
Ё-моё. Шофер, я не завідую Денисовому персонажу, що йому довелося терпіти?
Так, газуємо.
Він чуть в болоті не захлебнувся.
Виїжджаємо.
Дай порулить, дай порулить, новую тачку разбил. <laughs> Що ти не разбил, а утопил.
Так. От дивіться, яка там річка. Зараз туди з'їдемо з розгону.
Дай порулить, дай порулить, порулить, новую тачку разбил, то утопил.
Що то за хата? Ми маємо туди попасти.
Любою ціною, навіть ціною волинянки.
А що це таке?
Прикинь, бункер Путін.
О! Якраз пишуть гарними буквами. Бункер Путіна. Що це таке?
Давай ломися в двері, зараз двері виб'ємо, Путіна придушимо.
Реально, що це таке? Пишіть в коментах, що це таке. Що це таке за построєння?
Не, не, давай з розгону в двері влітай, може там Путін сидить.
Реально, що це за построєння?
І хрена. Не вибив, видно, Путін не сидить.
А ні, тут пусто. Що це таке, я сам не знаю.
Денис волинянку поламав.
Як я поламав? Ще виїду звідси волинянку з'їду, то я вже може поломлю.
Так, виїжджаємо на горб. Ви не знаєте, що я зроблю зараз.
Він утоп. Він буде на камеру танцювати.
<laughs>
Як лайкер, шофрайкер.
Так, беремо газ в поляк. А ні, не вийде.
А, пожар! Всесвітній пожар! Стіна горить! Ай, пожар! Всесвітній пожар! Ну він...
Ви знаєте, що він робить? Він хоче вогонь загасити дошками. Пошов! Ви виділи, з якої я висоти скакнув?
Всесвітній пожар!
Газ в полік! Ми маємо цю волинянку добити нині.
Денис, дивися, дивись, дивись, Путін! Так, вроде бы, вроде бы полегчало.
Ми,
Вроде бы полегчало. Що? А, не полегчало!
ми маємо, ми маємо цю волинянку за нині вбити.
А, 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 не полегчало! А.
Ми за нині маємо цю волинянку вбити, я чую.
Так.
Так, їдемо на мельницю.
Не вбити, а прибити.
Їдемо на мельницю.
Задушити. Так, зараз накидаємо то все у периметрі дощок. Так, перший поверх має бути освячений, як всі решти. Так, і запитуємо з цього боку, даємо питання.
Так, летимо. Думаю, що вона зараз здохне.
Так, запитало, запитало, запитало. Тепер беремо і ще більше запитуємо.
Переїжджаємо. Во наша мельниця. Я не знаю, але в неї війти, походу, неможливо.
Треба запитати
В неї дверки нема.
тепер цю
Вау! Ось сюди то треба влетіти.
е, нижню частину запитуємо.
Я пам'ятаю, я тут був, їздив М Т З.
Зверху теж ставимо питання, щоб вийшло так клеєно.
По цих. Як воно? Но ми нині не їздимо по мостиках, а вбиваємо волинянку.
Так. Накидуємо, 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 накидуємо.
Так, зараз подивлюсь, скільки наше відео йде.
І ще треба запитати.
Вже вісім хвилин.
Як, як довго
Так, я пробував до цього горба виїхати М Т З.
воно не питає. Треба запитувати другим способом, це так питати.
Не виїжджає.
І так краще піде. З цього боку теж так.
І ми не вбили волинянку.
Ага. Вже мало питання, треба зробити сильно.
Будемо її добивати в другій частині росіян ЦАФ.
Запитування. Сильно запитування частину.
А поки що я вам покажу, де возити купу.
Беремо камеру згорання, камеру згорання.
Включаємо фари.
Камера, має бути хороша велика камера згорання, на якій має бути все пропитано, щоб і продумано, головне продумано.
Так, зараз їдемо. Головне не розмотати.
Всі решта ерунда.
Якщо б я би зробив цю гру би ліпшим.
Я просто живу в селі, я багато бачив там М Т З з прицепами, плуги. Я би зробив цю гру би красивішу.
Так, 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 так.
Добавив там, ну, тут би все лишив так, як є.
Так, питаємо. Тут не хватає, не хватає, не хватає.
Зробив поля, техніку гарну.
Тож треба зробити точку згорання, щоб і запитуємо тут.
Яку теж треба відкривати. Так, ще що я би зробив?
Так, запитуємо, запитуємо. О, пішов контакт.
Плуги, культиватори, дискові і так далі.
Тут контакт погано йде. Опа, контакт пішов.
Я зараз вам покажу від села, показую, куди їхати.
Контакт пішов. Ну, зупинився. Зараз іншим способом відновимо контакт, щоб все йшло добре.
Куди їхати за тюками і куди їх везти. І буду ще показувати, куди везти дошки.
Головне, щоб десь не пропало питання, бо так наша камера згорання буде безкорисна.
Прикидаєте, мій бра- брат, йому лава.
Баню роблю, баню!
Ага, в шахті баню він робить. Знаєте як? Запал... Запалила лава йому. Йому запалила дошки.
Баню, баню!
І він їх про... проклав вздовж доріжки. І тепер прокладає вовну.
Баня, баня! Українська баня! Зараз, зараз попаримося по повній.
Так, що тут є?
А я парюся віничком, зараз накидаємо побільше ще тряпок.
Не поняв. Тут таке, тут таке саме.
Зараз побільше тряпок накидаємо, щоб добре горіло і баня була. Так, головне віник не забути, або цього разу... Або! Не починай, не починай, не починай. Так, самому доведеться все за... Тут, якщо є вихід.
А зроби хатку.
Що?
І підпали її.
Слухай, Денис, та це має бути е, накривка над моєю хатою бані.
А, понятно. Так, ми заїжджаємо. Ось тут беремо сіно.
Так, баня має бути неакуратно, щоб вийшло, пішло більше блоків і було більше тряпок накидано.
І не дивимося, що треба їхати вон той ліс.
Так, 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 так.
Я вам покажу, але це є скорочене. А я вам покажу не скорочене, і щоб їхати по дорозі.
Так, так. Так, берем, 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 берем. Денис, я беру віничок і йду парити.
Так, їдемо так. Не зважаємо, що ми набираємо кілометри. Це нічого страшненько.
Вау, так зараз.
Потім кілометри будуть зразу, зразу їх не буде.
Так, так. Підпалюємо, підпалюємо, так, так, давай, давай, давай. О, баня починає, о, все, берем віник. О, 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 як добре.
Все, я кажу, що їх зразу не будуть.
О, парим, парим. Попарь молоді косточки побільше, всяких тряпок накидати треба. О, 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 о.
Так, не зважаємо ні на які знаки, нам головне приїхати.
Блін, а що слабенька баня?
Бо вб'є.
Тут, тут, тут. Все, баня пішла, по...
І перевести машину патиків.
поїхало, покатилось. Ми за... Я запалив баню і тут запитуємо. О, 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 о. А, а, а.
Так.
Мы спортсмены, мы не аборигены. А, а, а.
А, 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 а,
Так, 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 так. Тут лишився ще кусок бані. Зараз його допарим.
Так.
Баня, не пропадай!
Є так довго.
Вазо.
Можна я вам кажу? Можна їхати по дорозі, а можна вже так піти. Просто ось так, так як я зараз їду. Ось так, просто піти на цю червону крапочку. Або просто їхати собі по дорозі. Так. Можна їхати було, як я казав, косом, або їхати ось так по дорозі. Якщо ви думали, що це далеко, то це нічого не далеко. Зразу, зразу трактор заженем в ангар, або поїдемо туди. Видите, який я шофер? Хотів заїхати між ангар. Получили щось не то. Передок треба включати. А то він прицеп тюків не тягне. Так. Як я казав, заженем зараз в ангар.
Я ремонт голову якої філіпу стане тропічний.
Це не тропічний ліс. Дивіться, де логіка? Там земля, ну розумію. Ну щоб через дах падав дощ. Я не розумію. Ти знаєш, як знаєш що?
Що?
Тут, пам'ятаю, була піщане було село. В платному Майнкрафті було піщане село. І тут ми ходили, добували собі дерево, ламали. Так, що ми тут говоримо з братом? Треба щось робити. А то відео я роблю по двадцять хвилин, по двадцять шість або по шістнадцять. Так, їдемо. Зараз головне приїхати туди, куди нам треба. Так. У нього лише світить одна фара, але її немає смислу включати. Їй треба як з коня молока.
Так. А ви не знали, що ці знаки пропадають? Тут попри заправку, я знаю, можна виїхати. Але я був одного разу не повернув, куди де мене не просять, і їхав хащами. Ще, ще, ще через болото мусив переїжджати. Бензин. Сюди повертаємо.
Я зроблю міні-майдан незалежності.
І виїжджаємо сюди до першого, і так я вам покажу вам.
Ось. Країна України.
І я як буду вертати, я як буду їхати туди, то я покажу, як, якими я їхав хащами. Я ще сюди не повертав. Ну, ви не знаєте, куди це сюди. Так, по цьому мості мені легше їхати. Як по інакшому. Я тут, може, знову просплю поворота, може, ще не просплю. Але це ще під знаком питання. То я вам, якщо я його просплю, то я покажу, якими дебрями я їхав. Не дебрями, а хащами. Я говорю українською, вже кажу третю серію підряд. Так. Лише набираєш швидкості, заїжджаєш в знак і швидкість пропадає. Думаю, на швидкості залітає. Я колись думав, залітаєш на швидкості в знак, і ти нічого не робиться. Трошки щось там, знову знак і все. Що робить?
Їдемо під Київ.
Та-та-та-та-та. З вуглями.
Та все-таки мутація знищить, знищеної хати.
А, та-та. Мій брат зараз робить Київ. Так, треба проспати повороти, поїхати мелкенько прямо. Я тут планую зробити дві ходки, показати, якими я їхав хащами і якими я їхав не хащами. Спершу будуть хащі. Не поворот. Не повернув. Це називається проспав цей поворот. Я не, я, я думав, а що? Не поверну, поїду прямо. А ні, добре поїхав.
Ну, ще оцей мостик. Це я добре поїхав. Там вже трохи пору... Головне не забитись. Так. Розвертаємося. Це називається не проспав поворот. А зараз буде називатись проспав поворот. Так. Є. О, оцей поворот я був не казав. Я був думав, та й що буде, якщо я поїду, поверну, а не поїду прямо. Он до чого це би довело. Але я би. О, що сюди, я думав. Якщо знов загубимося, будемо вертатись назад. А ні, не загубимося. Це я повернув сюди. І вон, починається. Тут починається. Це болото. І тут я знову доїду. Це перший варіант. А другий теж не такий самий. Він трохи інакший. Ось ми доїхали. Так. двадцять хвилин. Ще можна шість. Я зараз загружуся, доїду і ще, може, покажу, а може і не встигну. Одну дорогу. Ні, я не вернуся сюди. Це перша була дорога, як сюди доїхати. І зараз я буду вертатись, то це буде друга. Жалко, що до нього немає прицепів. Просто їдемо прямо. І навіть як будемо їхати сюди, то я покажу ту другу дорогу.
Це була перша, яку я їхав до, зап... до там, де мене загружали патиками. А це друга, куди я їду до вигрузки. Це та сама, на яку я вам сказав, що це помилка. Помилкова дорога, що це тут не добре. Не де, неправильно я сказав, дебрі, не, не хащі. І ось ця сама кладка. Я з нею чуть пару раз не впав. Що піде болото там на кладці? А як я їду по, по, по тому, по тій річці, то болота нема. Де логіка? Немає. Метелик. Їдемо прямо. А то я повернув і знову би приїхав би сюди. А ви напишіть. А ні, не пишіть. Хотів написати. А, та, напишіть, які ви знаєте моди на росіянців. Мені буде дуже цікаво. Так, скоро їдемо, скоро. Якщо ви захочете їхати просто на цю червону мітку, то у вас теж це вийде. А в другій серії Росіянців я буду знімати, як, куди і як здавати пісок. Туди лише є на одну базу здавати патики, а то на дві бази здавати пісок. Так, летимо зі всієї швидкості. Летимо зі швидкості. Ось туди здавати. Це червона мітка. Ну тут, щоб не переїжджати цими горбами і річку, то можна просто переїхати мостиком.
І я вам показав, як куди можна, як можна двома способами і дорогами доїхати і загрузити. І двома, і куди можна, як двома способами загрузити патики, і куди доїхати до загрузки теж дво- одним способом, як загрузити. Ні, як воно? Двома способами, як можна доїхати до, до загрузки патиків і одним способом, як до вигрузки. А на нині всім пока-пока!